Будуть облесливі. Ухиляйся від усього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй його. Очі Господні до праведних, і вуха Його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі пам'ять про них. Взивали праведні, Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.
Господові помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй. Збережи нас, Господи, Своєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на херувимі, Ти підніс силу свою і послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, спасти світ хрестом, похороном, воскресіння Своїм, Його, що прийшов до Єрусалиму і на рівні страждання. Сьогодні люди, що сидять у темряві і в тіні смерті, зустрівши, взявши як знамено воскресіння віття дерев і галузки пальмові, Сам, Владико, збережи, охорони нас, що віття за прикладом так цей предсвяточний день несемо на руках, щоб і як і народи ті діти викликнули Тобі «Осанна», так що в піснях і співах духовних досягли животворчого тридневного воскресіння, і тим же Христі Ісусі, Господі нашим, з Ним єси благословен єси, з благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже Вседержителю, Ти вказав на церкву через образ ковчега при праведникові угодникові Ноєву, провіщаючи пришествие Пресвятого Духа через голуба, що провів оливну галузку. Цей образ звершили діти іудейські, зустріли Тебе з віттям оливним і галузями, викликуючи Тобі: Осанна на небі, благословен, хто йде в ім'я Господнє, сам живи Господу, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе з віттям, благослови та освяти це віття, галузки, щоб усі, хто приймає їх, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття віком для нашого спасіння і ліком, і тайною Твоєї благодаті, щоб всі, хто приймає їх, де б не знаходилися, Твої благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку противну силу, покрив своєю правицею тих, кого викупив Ти своєю чесною кров'ю, щоб ми всі одностайно заспівали Тобі: Осанна в небі, благословен, хто йде в ім'я Господнє, судити правдою з Отцем і Святим Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословляється, освячується віття се галузям, окропленням святої води священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується віття ся і галузки, окроплені святої води святої во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується віття це і галузки, окроплені святої води во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, окропляються всі, які знаходяться в церкві, окропленням святої води во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Окропляється, благословляється окроплення святої води всі, які знаходяться в церкві своїй, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Окропляється, благословляється святі ікони, все, що тут знаходиться, окропленням святої води во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі брати і сестри, ми зараз закінчили літургію, освятили галузки, так як везде в церквах є іменно така традиція, що беремо ці всі галузки і входимо в храм з освяченням і з чтенням Євангелія. Тобто діакон бере Євангелія, беремо відро і всі беремо з віттям, будемо входити в церкву і прочитаємо святе Євангеліє вокруг церкви. Що іменно це воспоминання того, як іменно зустрічали Господа Ісуса Христа іменно в Єрусалимі на це цю неділю. Так що будемо зараз йти, окроплятися водою і будемо читати Євангеліє. Так, беремо.
Будемо відкривати?
Да, да, да. Так, розбирайте віття. Відро, відро бери. Не кадило, а відро і цей теж не. А, ти теж не.